Доброго часу, любі українці. Існує загроза, що Іран е, інтенсивно бажає продати Ерефії балістику через те, що Америка допомагає Україні і особливо е, Америка підтримує Ізраїль. І тому Іран хоче таким чином якби м, зробити велику шкоду. Давайте ми зараз глянемо, по-перше, які зараз стосунки ведуться, ні, які зараз розмови ведуться з Ерефією у, е, з Іран за балістику, за ракети. Що зараз вони говорять про балістику, Іран і Ерефія. Ви знаєте, дійсно, мова йде про, я бачу, що погано видно. Е, Дійсно, мова йде за ем, зброю, це так. Але е, тут іще домовленість за е, ресурси правильні. Ну, тобто Іран зараз тут диктує свої умови. Це не просто так продати там і ще щось. Ні, тут мова про правильно обраний шлях. Тобто, якщо ми так от домовляємося, то ви нам повинні там щось там запропонувати. Тут мова не тільки в грошах. Мова не тільки в грошах. Тут треба посприяти, тут якраз підказка е, про те, е, що ми вам даємо ресурс, але цей ресурс ви повинні м, нам допомогти якось е, в правильному значенні. Ось так. Да. Тут мова йде про те, що допомогти щось закінчити, щось нове почати. Коротше, повпливати. Росія повинна повпливати на, і ще, знаєте, е, на, от тут мова йде повпливати на можливості Ірану. Тобто у Ірану повинно десь потім розв'язатися руки. У Ірану повинні розв'язатися руки або в направлення якісь, відкритися дороги в якісь направлення, тому що сьогодні у Ірана десь є обмеження, і ось якраз Іран хоче десь виграти, так би мовити, да, витягнути для себе ем, якийсь ресурс. Бачите, да? Тобто вони намагаються зараз повпливати і, звичайно, да, е, правильно домовитися, правильно скласти договір. Однозначно. Тому просто тут мова не зовсім про гроші, а про вигідність. Про вигідність. І да, да, мова йде про це, про ракети, про дещо руйнуюче. Дещо руйнуюче, причому, ви знаєте, тут мова не просто про ракети, тут якась дуже сильна сила, яка несе за собою, щось несе з собою, що може нести. Ця ракета ще може щось нести на собі, або, м, скажімо так, більше по вазі бути. Ну, да, це правда. Чи зуміють вони домовитися? Давайте ми глянемо, чи Іран зуміє домовитися з Ерефією. Ну, Ерефія зараз дуже потребує більше ракет. Гниль ніяк не зупиняється.
Так, чи зуміють вони домовитися в тому об'ємі, о, да, в якому хоче Іран і Ерефія? Ой, робота тут плідна йде, розумієте? Тут як, ну, прям по максималці, можна сказати. Практично по максималці. Ну і що нам тут кажуть? Що, звичайно, навіть те, що, навіть те, що а, всі про все знають, е, розвідка докладає зусиль для того, щоб знати ре- е, е, взагалі, да, ресурсність цього всіх цих дій, е, правду, все рівно, е, правду, от н- наскільки, да, наскільки це все буде вирішуватися між двома країнами, а, в- це невідомо, буде приховано. Дещо приховано, що саме буде приховано, що буде приховано за лаштунками там вирішуватися. Е, Мабуть, все ж таки кількість. Кількість, яка може змінити, реально змінити а, ситуацію. От і все. Реально кількість. Тобто, начебто там просять десять, а получать сто, наприклад, да, що вплине на договори між іншими країнами. Тобто, да, тут мова про розбиття союзів. Тут вплив на те, що тут іде, та- ідуть таємні розмови між Іраном і Ерефією, е, щоб впливати, і це, можливо, не тільки мова про ракети, а е, розмова йде таємна, як вплинути, щоб союз якийсь там розбити, розумієте? Щоб вплинути якимсь чином а, на хід подій. Ну, бачите, на хід подій і, звичайно, вплинути таким чином, щоб воно далі не розвивалося або руху не було в чомусь. І так далі. І ще також хотіла додати, що я думаю, що тут не тільки Іран і, а, тобто, от, о, Росія, тобто вони між собою як начебто ведуть перемовини, але все рівно там є третя країна. І вона є таємним а, співучасником, тобто не так відкрито. Ось так. Це Китай чи Корея? От зараз в цьому союзі, от в цьому союзі, це Китай чи е, Корея? Той таємний союз, який вони між собою про зброю і так далі, втручання кудись для розбиття союзів між європейськими країнами, це третя країна Китай М-м-м. Чи Корея? Корея. Давно чекає, щоб їй кудись а, запропонували їй щось, е, давно чекає, да? Давно вже хоче повпливати. Давно хоче, щоб їй кудись е, запропонували, кудись вона всунула свій ніс. Ось так. Ага, бачите, що? Ось, тут саме Корея також, бачите, от у Кореї є обмеження. Отут от все ж таки якісь обмеження. Тут пов- потрібно, Р Ф повинна е, десь спромогти, допомогти вийти із обмежень. Ось так. Так, ідемо далі. Доля- Дональд Трамп оголосив, що, ну, якщо він буде, е, якщо він переможе, то, звичайно, він зніме всі обмеження з Ерефії і Ірану. Бля. Так.
Чи дійсно Дональд Трамп, дійсно Дональд Трамп хоче зняти всі обмеження з Ерефії, якщо він, ну, він, він правдиві дає ці обіцянки? А він може трендіти скільки завгодно, йому не дадуть. От реально, вплинуть обов'язково, що він буде відмовлятися від своїх обіцянок. Ну, якби не те, що відмовлятися, не зовсім так, якби його зупинять. Йому дадуть рівно стільки, скільки він може, ну, виконати все. Так, ідемо далі. Він дійсно хоче Іран визволити із обмежень, Трамп. А це буде обмін. Тобто Іран десь там допоможе йому вийти на рівень, а він якби йому допоможе також. Ось так. Не можу сказати, що він буде поспішати, якщо до цього зайде. Не можу сказати, що він буде поспішати. Він може щось запропонувати. Може щось запропонувати, як вам сказати, корисне для Ірану після цього. Ну, ви розумієте, прямо <laughs> бляха, зірку з неба може дістати. Зрозумійте, як тільки, якщо переможе Трамп, всі обіцянки, які сьогодні даються, вони не будуть виконані в повному об'ємі точно, тому що будуть втручання і стосовно Ірану його покладуть на лопатку. На лопатки. Тобто йому не дадуть піднятися в цьому питанні, не дадуть вирішити його остаточно. Хіба що він може десь там повпливати, щоб Іран міг там, ну, якусь ресурсність, да, якийсь шанс, якусь можливість в чомусь, да, зробити. Но не так, щоб там зняти повні обмеження. Це буде лише і ще стосовно Ірану. А він не зразу не кинеться, не побіжить зразу виправляти щось і так далі. Це буде дуже повільне і, скоріше всього, щоб повільно якось десь змінювати. Ну, результативність йому не дадуть довести до кінця. Так. Росія готує наступні масові, масові ракетні чи дронові удари по українській енергос-, енергетиці. Це правда? Вони вже готуються. Вони вже готуються. Росія готується нанести удар, удари масові по енергетиці України. О, я чую АТО. Ну, тобто, а ще які? Да, ви бачите, що готуються в плани, плани, плани. Угу. Щось десь вони хочуть прямо добити.
Е, Зверніть увагу, будь ласка, ага, погано ви- видно, я бачу. Зверніть, будь ласка, увагу, що а, будуть бити навмання. Тобто, от куди попадуть, туди попадуть. Обстріли будуть, плануються з декількох сторін. Це не те, що там щось летить одне, а це будуть різними інструментами. Дійсно, може влетіти і ракета, і дрона, і так далі. Але це буде навмання. Практично може бути як і всліпу. Тобто щось по ходу вони можуть а, ще збивати і так далі. По ходу, да. І, звичайно, це буде те, що стоїть, якби, е, ну, це е, буде саме м, нерухомість. Е, Також ця нерухомість може бути пов'язана з водою. На жаль. Що може привести, при, при, привести до, ну, до вогню. Ось так, до вогню. Тобто обстріли вони планують масовані. Трошки я бігаю, заспокоюю собак. Так, ну що ж, поки що так. А я вам нагадую, щоб ви не зупинялися, не відпускали руки, не опускали руки. Нагадую, що а, ми всі а, повинні допомагати нашим військовим. Нагадую, що будь-яка сума ваша вкладена – це поміч нам самим і збереження м, життя українців, як захисників, так і вільних, верніше, так і м, громад- гром- громадських людей. Е, Шановні українці, я дуже багато чую, е, що це м, якби наш вибір свідомий допомагати, а решта всім насрати. Е, Ось так. Тому я все ж таки розумію, що більшість вже е, давно не допомагають, живуть, продовжують і, е, сука, не розуміють, що ми сьогодні е, зб- зберігаємо своє життя тільки завдяки тому, що там гинуть е, наші захисники. Ось так. І якщо е, більшість, вже дуже багато таких людей, які тільки на словах жаліють, я вас дуже прошу допомагати ем, репостами, допомагати грошима, будь-яка гривня, п'ять-десять гривень, якщо, якщо навіть отак от, да, важко, але спрямовуйте, особливо там, де просять хлопці, ми хоча б знаємо, куди ми направляємо наші е, кошти. Е, Також часто перевірені канали в Телеграм-каналах, де м, наші військові просять і на ем, різні там, да, якісь воєнні якісь штуки, а, і машини, авто і так далі. Тому допомагайте, будь ласка, і не звертайте увагу на тих, а, хто давно вже якби не вкладається, не підтримує і тільки от ахає і охає. Ось так. Тому, будь ласка, підтримуємо і тварин, підтримуємо і людей, підтримуємо особливо наших військових, бо нечисть лізе, розширюється і так далі. Також, вибачте, ще хотіла глянути повторно. Да? Зараз дуже сильно горить Дніпровська, Дніпропетровська область. І я вже дивилася, що е, це підпали е, реально колаборантів, ублюдків, да, які намагаються зараз велику шкоду робити. Давайте ще раз глянемо. Це підпали, які зараз робляться кожного дня. Спеціальні. Е, Королева Пентаклів, звичайно, це має свій якби план, да, свій, свої дії спрямовані.
Е, Розраховано на те, що, бачите, три королеви навіть випало, розраховано на емоційний стан людей. Е, І, звичайно, це може, ну, це несе свою, е, свої якісь дії е, для зміни ситуації. Це може бути зміна ситуації в соціумі, да, викликати м, емоційний стан такий неврівноважений. Ось, але скриті мотиви, вони все ж таки є більш таємними. Зверніть увагу, вони є більш таємними. Ось, е, таємна там робота планується і, звичайно, має свій результат. Давайте глянемо, чи є тут а, ворог, да, чи во- участь нашого ворога е, з Ерефії. Ось вам, будь ласка, король Пентаклів. Звичайно, тут є. Коротше, ну це спрямовані дії, плани заздалегідь продумані для того, щоб е, отримати результат. Ось так. За цим всім наглядають, за цим всім дивляться, контролюють процес, е, гроші сплачуються і так далі. Для того, щоб е, звільняти якби територію для покращеного, покращеного бачення ворога і так далі. Тому уявляєте собі, скільки а, нечисті на території України, якщо зараз от, така ситуація, е, якщо зараз ось так все е, відбувається, скільки мерзоти ще на території України. Тому, будь ласка, не сидимо, е, працюємо, хто як може. Але ми всі можемо щось робити. Не забувайте, що кожного дня відбуваються страшні речі. Кожного дня вмирає дуже багато наших українських військових. Навіть не знаю, наскільки ми, е, як швидко ми будемо знати справжні ситуації. Все, любі, пока-пока.